Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите нереально кайфовий бій, а саме битва скавенів проти Бретонії. Скавени – це, якщо ви не знаєте, такі потворні криси, а Бретонія – це королівство людей. З кожної сторони по 80 загонів. І виходить, що людей десь 3300, а скавенів 4900. Отже, з цієї сторони, тобто зі сторони королівства Бретонії, ми можемо бачити і летючих пегасів, і грифонів. Також є вершники на звичайних конях, лучники і піхота. Піхота складається більш за все з зброєносців та декількох списоносців. Також є требушети, декілька героїв. Наприклад, ця героїня, вона знає, володіє магією, є король в армії. З цієї сторони є багато потвор, монстрів. Ну, давайте не буду на цьому загострюватись та будемо дивитись нормальну битву. Так, зараз увімкну я. Все, починаємо. Отже, люди одразу почали використовувати магію для того, щоб атакувати ці породження пацючі, скавенів. Але не все так просто. З сторони Бретонії деяка кількість армії йде в обхід для того, щоб вдарити з тилу або з флангу. Це, в принципі, правильно. В чому прикол взагалі армії Бретонії? У них дуже багато вершників, дуже сильних, також є летючі створіння, тобто пегаси та грифони, і ними вони завжди атакують в тил або з флангів. Це їх фішка. В той час фішка скавенів в тому, ось, до речі, ви бачите, як по лісу пробігає армія, тобто загони на конях, конні вершники, для того, щоб вдарити в тил. Тут ви бачите, є багато їх требушетів та пушок, гармат, які стріляють скверною зеленою. Можемо зараз побачити, коли буде постріл, але я не впевнений, що вони звідси можуть нормально стріляти. Все ж таки, тільки требушети тут нормально можуть атакувати. Для того, щоб вистрілити з цієї гармати, потрібно якось хоча б прицілитись, але тут дуже багато холмів і не можна зрозуміти, куди саме стріляти. Так, бачимо, що з лісу повипригували вершники та атакували з флангу супротивника. Так, що тут? Також тут армія ще вибігла та атакувала з тилу по требушетам, що, в принципі, дуже правильно, для того, щоб не можна було артою навалювати. Давайте тепер перейдемо в центр, де проходять найжорсткіші та найсильніші битви. Тут вже зустрілась і піхота, і ми бачимо вершники на грифонах, і звичайні вершники на конях. Але не все так просто. Скавенів дуже багато. Я, здається, не сказав, в чому фішка скавенів. Їх загони, вони дуже великої кількості. Якщо захочете зробити найбільшу кількість в армії, то це, звісно, буде у скавенів. Вони беруть, так скажемо, гарматним м'ясом. Але не всі вони такі слабкі. Ось є породження їх, скверни, монстри. Один такий монстр дорівнює один загін. Але вони навалюють не лише одному загону. Головне на них направляти воїнів зі списами, тому що в них є додаткова бонус атаки до крупних створінь. Тут трішечки неправильно я бачу, на них побігли вершники на конях. Не найкраща ситуація. Дуже-дуже багато магії використовується на цьому полі бою, бачимо. Все зелене. О, тут лучники ще навалюють. Лучники стріляють вогняними стрілами. Чим мені подобається Total War Warhammer 3, тут є дуже багато нюансів. По-перше, дисципліна. Ви будете бачити, як в цьому бою з однієї та з іншої сторони будуть тікати деякі загони. Можливо, згодом вони повернуться, бо в них відновиться дисципліна, але більшість будуть просто бігти з полю бою та не повернуться. До того ж, пацюки, вони дуже часто відступають, вони боягузливі і, в принципі, такі ж боягузливі Бретонці. Особливо стрілки, бо вони йдуть як селяни, грубо кажучи. І як тільки до них хтось добігає та починає їх атакувати, вони одразу біжуть. Тому головне зробити перед ними нормальну стінку, щоб їх хтось захищав. Так, хтось тут використовує магію, але промахнулись вони. Тут ще нормально навалює. Це пацюковий бос скавенський, він володіє магією, і я так розумію, що саме він того разу цю магію використав. Ого, його знищили? Ніфіга собі! Звичайні лучники його винесли. Ну, можливо, ще зіграло роль те, що коні, вершники прийшли на допомогу. Але не все так просто. Ще з цієї сторони підійшли монахи скавенські. Так, що в нас тут? Я так розумію, що коні та вершники, вони повинні ж розігнатись. Вони зараз розвернуться та з швидкістю атакують. Тут є додаткова така фішка, яка не була ні в UEBS, ні в інших іграх, які я показував на цьому каналі. В них є рівень натиску. Чим більше натиск, тим крутіше. Вони можуть вриватись у натовп та розкидувати всіх. Цим якраз займаються найкраще всього вершники. Вони набирають швидкість, можуть стати. От як бачите, вони таким трикутником біжуть. Тоді в них набагато вище і набагато кращий рівень натиску. Вони просто вриваються в натовп, і після цього їм бажано відійти і знову увірватися в нього. Я так розумію, що є багато людей, які грали в цю гру, і їм не досить цікаво, що я розповідаю, але вибачте, я впевнений, що деякі люди, які дивляться мої відео, ніколи не грали ні в які ігри Total War, тому хоча б один-два відоса потрібно пояснювати буде, а потім я вже не буду ці всі нюанси розповідати. Так, ці породження скавенські, вони вже підійшли до вершників. Це дуже погано, вершникам потрібно відбігати, тому що вони їх зараз просто розтрощуть, поки вони тут товчуться між собою. Так, бачимо, з цієї сторони біжуть ще вершники. О, як вони круто зайшли. З тилу якраз, вони навіть не очікували цього.
Ось знову. Так вони аж відлітають від того, як по ним коні пройшлись. Головне, вершникам не атакувати крис зі списами, бо вони можуть цей натиск перетворити лише у мінус. Що у нас тут хто біжить? І це звичайні щитоносці з мечами. А це вже загін, видно, з алебардами якимось скавенськими. Я так розумію, що вони відступають вже. Так, якийсь невеличкий глюк, але Total War не така гра, яка має багато глюків, нічого страшного, ми їм це вибачаємо. Так, вони відступають, можливо, повернуться, можливо, не повернуться. Найбільша сутичка вже закінчилась. Тут лише локальні битви залишились. Армії залишилось ще досить мало. Відповідно до того, як все починалось, це вже зовсім інша битва. Але, як ми бачимо, скавенів досить багато. Вон загін, ще загіном біжить по полю. Тут ще є загін. Тобто вони ще можуть показати, на що вони здатні. Оце дуже веселе зіткнення. Списоносці проти скавенів алебардистів. Ні в кого перед іншим немає ніяких бонусів. Ну, тільки в кількості скавенів більше, ніж цих списоносців. Якби вони були звичайними мечниками, в них би було набагато більше шансів замочкарити цих скавенів. Так, що далі? Ой. Вони повертаються. Здається, що скавени все ж таки, хоч і відступили, але дисципліна в них назад піднялась, і вони вже пішли в атаку. Поки вершники намагались мочкарнути цю істоту, ззаду прибігли скавени, і щось я бачу, як прибігли, так побігли. Це вони хочуть розігнати, щоб... А, я розумію, вони хочуть тут з флангу вдарити, напевно. А ну-ка, давайте подивимось. Щось це була дуже погана ідея. Вони тут бігли, на них вже вершники напали.
Ось бачите, чому погано не контролювати вершників. Якби вони їх відконтролили, щоб вони одразу назад побігли і знову вдарили по скавенам, то цей вершник би не пав. Ну, можливо, пав би, але ну, ви ж розумієте, що хтось когось міг затримати. Так, почали стріляти лучники. Я бачу, не всі лучники володіють вогняними стрілами. В чому... О, все. Битва закінчилась. Битва закінчилась перемогою, як вони там називаються, Бретонії. Тому поздоровляємо їх. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які ви хочете побачити фракції з гри Total War Warhammer 3. І до зустрічі в наступному відео.